Вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні вже другий день, як в нас відлига, розтає, зараз ще й мигиче щось. Вчора ще, видно, в повітрі температура ще не прогрілася, то так чуть-чуть підтавало. А сьогодні розтає добре, вже мокро, з криші капає, де зусюди капає, все розтає. Ось так у нас сьогодні. Але нічого, чекаємо весну. Похмуро і вчора, і сьогодні, аж з неділі там знову похолодання передають і трошки обіцяють сонечко. Ну, а я йду працювати. Кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте, будемо працювати разом. А сьогодні, друзі, хочу висадити рослини, які потребують стратифікації. Стратифікація, не знаю, дуже багато в різних джерелах пишуть різна, різні способи стратифі-, стратифікації, але дельфініум, передивилася декілька сайтів, декілька відеоблогерів і прийшла до висновку, рекомендують стратифікувати в прохолодному два-три градуса приміщенні від двох днів до трьох місяців. Дивилася одне відео, жінка розповідала, що стратифікувала всього два дні в холодному приміщенні, потім занесла в тепле і все добре наклюнулося. Тому я теж посію, зараз покажу, посію, не знаю, тут по одному граму, скільки тут насінин, я не знаю. Зараз подивлюся і побачу, куди я буду висівати. Геліопс, геліопсіс, там пишуть, це не тут, на, на, дивилася там інформацію, зараз вам прочитаю. Значить так, друзі, потребує стратифікації, спочатку тримають у теплі, у теплі сім днів при температурі двадцять градусів, а потім переносять в холод плюс три, плюс чотири градуси на тридцять днів. Мабуть, так і буду робити. Ну, а там побачимо. Після цього пророщують у теплому місці плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім градусів. Попробую, я вирощую вперше, тому ну, буду спостерігати. Кому цікаво, залишайтесь, спостерігайте, побачите, що в мене з цього вийшло. Примула також потребує стратифікації, але в минулому році я вирощувала в парнику, в мене парник не опалюваний, але ну, ночі, якщо були холодні, були і приморозки, і всяке було. Тому, я думаю, воно просто пройшло стратифікацію в парнику. Хоча е, Насіння професійне, воно вже оброблене і може і не, не обов'язково треба вже стратифікація. До речі, в минулому році і дельфініум я так само висаджувала без стратифікації, і в мене посходив, але попропадав. Ну, не догляділа, не знаю чому. Примулу рекомендують змішати насіння з вологим піском або вермикулітом. Викладають суміш у контейнер і поміщають у холодильник плюс три, плюс п'ять градусів. Витримують насіння протягом двох-чотирьох тижнів. Ну, я в холодильник ставити не буду, я його взагалі відключила. Буду ставити, друзі, на стратифікацію у літню кухню, у веранду. Думаю, все залишу, ну, це на дня два-три. А за примулу, мабуть, так само. Я думаю, що воно, насіння має бути оброблене, тому що тут десять штучок, то це професійне насіння має бути. Тому так і зроблю. Також в мене є ось такі контейнери, також якість не ахті, але ну, що маємо, то маємо. Зараз наберу сюди ґрунту, покажу, що далі. Набрала, друзі, ґрунту, прижимаю трошки, щоб були неповні, ну і щоб зернинка не провалилась десь хто зна куди, а щоб було так. Ось так. Приминаю його. Не трамбуємо, а просто легенько приминаємо. Можна навіть менше, на деяких, мабуть, повідбираю трошки, тому що до цього парничка у мене немає кришечки. Буду накривати е, плівочкою, тому щоб їм було хоч куди підніматися, коли почнуть рости. Ну, на перших порах, а там уже будемо дивитися, що і як. Ну і, друзі, перший буду вирощувати дельфініум високорослий король Артур. Рослина високоросла, багаторічна, сто до ста шістдесяти сантиметрів в висоту. Суцвіття гігантські, з махровими темно-синіми квітами, зібраними в щільні циліндричні суцвіття довжиною до шістдесяти сантиметрів. Світолюбна, помірно вологолюбна, зимостійка рослина. Насіння висівають у відкритий ґрунт восени або рано навесні. Оптимальна температура проростання десять-п'ятнадцять градусів. Сходи з'являються через двадцять-тридцять днів. Ну, це в відкритому ґрунті. Використовують для декоративних стін та огорож, посадки групами на фоні газону, В збірних квітниках для зрізу гармонійно поєднується з посадках з наперстянкою, люпином, ромашкою і маком. Насіння доволі таки багатенько, дивіться, не знаю, наскільки видно. Насіння не оброблене, але не дуже мілке. Єдине, що погано, що темне на темному дуже буде погано видно, як буде лягати насінинка. Спочатку зволожуємо ґрунт. Не робимо болото, але зволожуємо, щоб був ґрунт вологий. Ну і, друзі, попробую сіялочкою. Вибираю ось саме меншу. Тут, бачите, на кришечці є такі отвори. Наскільки видно, бачите? І вибираю саме меншу і буду висівати насіння. Попробую нею. Включила ще собі підсвітку, тому що, ну, погано видно, на дворі похмуро і від світла, що в кімнаті, не вистачає. Так, ось одна, друга. Ну і не буду далі займати ваш час. Отак прижимаю трошки її, бо присипати вже якби нема куди. Я трошки отак по боках соберу ґрунт і трошки прижму і прикрию. Сильно, я думаю, не треба прикривати. І отак всі ячейки буду робити. Ну от, друзі, висадила. Ще дивіться, скільки лишилося насіння. Поки що висівати не буду, тому що, ну, навіть якщо половина цього зійде, мені, ну, достатньо буде. Ну, потім подивлюся. Таким самим способом буду висівати і всю решту е, дельфініумів. Не знаю, не вистачає у мене е, посуду такого, щоб висаджувати. Ну, буду шукати щось, буду висаджувати. І потім виношу у літню кухню в веранду. Ну, десь дня на три. Хай стратифікується. Ще раз побризкаю, зволожу ґрунт зверху. І ще скажу вам причини, по яких можуть не сходити насіння. По-перше, бажано, щоб не бажано, а треба, щоб було свіже насіння. По-друге, зберігати насіння треба в прохолодному місці, тому що воно, ну, втрачає свої, свою схожість, ну, видно, пересихає у в теплому місці. Тому е, треба. І, до речі, обманула вас, в минулому році в мене дельфініум не зійшов. В мене зійшов люпин. Люпин зійшов, е, не весь, багато пропало дуже, але влітку багато позасихало, пропало, так що не знаю, чи в цьому році буде, чи не буде. І я щось не купила. Ну, може, ще докуплю та й досаджу. Так що продовжуємо далі. Я вже покажу вам, як буду слідуючі рослинки висівати. Слідуюча рослинка в мене буде примула акорд, суміш. десять насінинок. Зараз дістану, подивлюся, що тут за насіння. Воно, бачите, тут в одному пакетику і ще в другому. Заклеєно. Ой. Так, насіння дражироване. Тільки щось випало геть мало. А, боже, ще й розгубила. Так. Ні, мабуть, не дражироване, але десь одну загубила. Ну, так і буде. Те ж саме, друзі, розкладаю по поверхні. Це, мабуть, треба буде або пінцетиком, бо щось я боюсь, що посипляться більше, ніж треба. Ну, процедура та ж сама. Розкладаю, примулу присипати не треба, здається. Зараз скажу точно. Друзі, присипати не треба. Сіємо поверхнево. Пишуть, треба читати інструкцію, чи стратифіковане насіння, чи ні. Зараз почитаю, подивлюсь, бо, чесно кажучи, не читала. Друзі, почитала інструкцію, стратифікувати треба. Навіть пишуть, що ставити в морозильну камеру при температурі не нижче мінус десяти градусів. Я, звичайно, в морозильну камеру ставити не буду. Можна буде поставити, коли буде на вулиці приморозок, мороз, нас ще обіцяють морози, тому винесу на один-два дні і тому поки що сію, накриваю плівкою і заношу у веранду. Також, друзі, зволожуємо ґрунт гарно перед посівом.
Теж роблю неповні ячейки, щоб було куди рости. Так, за допомогою зубочистки буду викладати, бо пробувала викладати пінцетом, то стрибають. Ну і так далі. Викладаю насіннячко. Вийшло дев'ять штук, тут в мене дванадцять, три ячейки вільних, а одну загубила. Ну нічого. Підписую, накриваю плівкою і теж виношу поки що у веранду. Ну і, друзі, слідуюча рослина геліопсис. Це для мене також нова рослинка. Висаджую вперше в цьому році. Трошки є в мене рослин, які я висаджую вперше в цьому році. Дивлюся, дівчаток, мені то те сподобалось, то те сподобалось. Звичайно, не знаю, як воно буде рости в наших умовах. Щось підходить для півдня України, щось не підходить. Ну, потім побачимо. Буду слідкувати. Ну і, звичайно, залишати те, що мені подобається, що не, не сподобається, те залишати не буду, звичайно. Тут також насіння на вагу. Так, що у нас? О, насіння багатенько, думаю, що теж все не висаджу. Ну, скільки вистачить комірчин, скільки і висаджу. Ні, це земля. Так, там ще трошки лишилося, ну, нема сенсу. Теж зволожила і теж буду розкладати, мабуть, поштучно, тому що буває сипеться більше, чим треба. Ось так розкладаю. Скільки вийде. Мені їх, я думаю, буде достатньо, аби тільки посходили. Тут насінинки треба заглублювати на глибину один сантиметр, тому так прижимаю їх. І, як я вже казала, потребує стратифікації, але спочатку треба в приміщенні, в теплі, щоб було, потім виноситься на холод. Так що це я не буду виносити, це залишаю тут при теплій температурі. Ну і так далі. Знаєте, мені насіння геліопсиса нагадує насіння соняшника, але в мініатюрі. Таке, наче як насінинки, такі як соняха.
До речі, це багаторічник. Ну от, друзі, все висіяла. Геліопсис поки залишаю в хаті, а це все повиношу в прохолодне місце, у літню кухню, в верандочку. І далі чекаємо. Тут буду чекати два-три дні, заберу до хати, а це недільку постоїть в хаті і наоборот винесу в літню кухню. І будемо чекати сходів. З'являються сходи, потихеньку починаємо відкривати плівочку, щоб... Ну і коли будете бачити, коли сильно запотіває, теж треба відкривати, щоб провітрювало, щоб не загнило і плісняви не було. І потім, коли появляються сходи, потихеньку відкриваємо. Коли появляться два-три справжніх листочка, пікіруємо в окремі горщики. Ну і потім, уже коли настане вже на вулиці стабільне тепло, вже можна висаджувати в ґрунт. Кому цікаво, залишайтеся, будете слідкувати за моїми, що вийде в мене. І я думаю, все буде добре, будемо висаджувати разом. Ну, а на цьому все. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я буду дуже-дуже вдячна. На цьому все. До нових зустрічей. Пока.